Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився.
Застеляйте столи,
килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився.
Хай святкує з нами
вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився.
З Новим роком, добрі люди, та Різдвом Христовим всіх, най летить по всій окрузі щирий та веселий сміх. Колядками вас вітаєм, щастя, радості бажаєм. Будьте ж, люди, в своїй хаті і здорові, і багаті.
Нова радість стала, що на небі хвала, над вертепом звізда ясна, і весь світ осіяла. Над вертепом звізда ясна, і весь світ осіяла. Бо Христос родився, з діви воплотився, як дитятко пеленами Богові повився, як дитятко пеленами Богові повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на коліна Припадають, царя Бога восхваляють, на коліна припадають, царя Бога восхваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дома господарю. Просим тебе, царю, просимо си нині, даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні, даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклон отдають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. Во Віфлеємі, во Віфлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклон отдають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. Рожденому й вирожденому Богу поклон дайме. Слава вовишнім, слава вовишнім, Єму заспівайме. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклон отдають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають.
Колядує вся родина, колядує за столом. Радісна прийшла година із Христовим, із Різдвом. В хаті всюди Чисто й біло, рушники за образком, в злагоді душа і тіло, із Христовим, із Різдвом. Люди, як у новім світлі, колядують під вікном, мир несуть усім на світі, із Христовим, із Різдвом. Цю тиху ніч, святкову ніч, коли душа співає, знов полум'я різдвяних свіч нам серце зігріває. Забудь печалі й жалі, відкинь в душі образу. Ісус крокує по землі, щоб Бути з нами разом.
Будьте здорові, як риба у морі, най пливе достаток у ваші комори, у мирі, у щасті живіть, колядникам не скупіть. Дай Боже добра і світла на многая, многая літа.
Ми нині охотно від серця співаємо, ваш дом Христовим Рождеством веселяємо. Ми бо раді нашу радість убільшити, но не можемо. Мусимо залишити. Дав вам пан Бог з високого неба то, що вам май дуже треба. Свині, кури, качки, корови, вівці, барани. Вашим дівчаткам хлопців як стовпців, а вашим хлопчикам дівчаток як биркало. А за це, що ми вам файно колядували, просимо, аби сте нам всяку таку гостиночку дали. Два-три погарчики вінця, пів погарчика палиночки, м'ясця смаженого та ще там для чого. І всі ми дари приймемо так. Винце в пляшки, палиночку в гортаночки, м'ясцем закусимо і голосно крикнемо. Жий, пане господарю, на многая і благая літа!
А на старий Новий рік хочемо казати, най Бог подержить всіх Василю, убы жили в мирі і благодаті.
Вінчуєме, пане газде, на всі сятки святкувати в мирі, в здоров'ї, ліпшого, кращого ся дочекати, новому ся року кланяти, а вам, пане газде, добро, здоров'я.
Вставай, газдо, не протігайся, бери онучі, та й обувайся.
А ти, газденько, бери свічечку, та й кажи свому чоловічечку.
Найся вбирає, найся буває, найся новому рочку кланяє.
Із моста в воду зозуля впала, бодай ся ваша донька удала.
Дай вам, Боже, дай цю солонину, а вашу хижу малу дитину.
Дай вам, Боже, дай цю солонину, на ваше сіно файну годину.
Із моста в воду дубця ізвалив, бодай би ся ваш синок уженив.
Дай вам, Боже, дай ясну та гірську, а вашу хижу файну невістку.
Дай вам, Боже, дай Боже і щастя, а вашу хижу файного зятя.
Дай вам, Боже, дай всього доброго, всього доброго, рочку нового.
Знову згадав собі ті слова, які сказав був Ісус Христос у свій час у Святому Євангелії, коли роздавав таланти. Кожному із вас Він дав якийсь певний талант у вашому житті. Але дав вам іще один талант, який ви розвиваєте. І мені є, знаєте, моє серце тепер радіє і веселиться. Може, десь всередині так не бачено, воно посміхається і радіє із того, що ваш талант ви приумножуєте. Ви приумножуєте його для слави новонародженого Христа. Нехай той <clears throat> новонароджений Христос, якого ви сьогодні прославляли, якому ви сьогодні співали Його гімн, Дає вашому колективу, вашому керівникові, який провадить вас, який докладає зусилля, і ви докладаєте немалі зусилля для того, щоб навчитися той репертуар, давав вам наснагу, давав вам силу, давав вам кріпості, давав вам здоров'я і всього того, чого ви нам бажали. Нехай новонароджений Христос, який народився в Віфлеємі, народиться у ваших серцях. І щоб ви надалі прославляли Його святе ім'я. І нехай Господь Бог дасть вам усім і вашому керівникові мир, здрав'я, долгоденствіє на многая і благая літа.
Ми старалися своїм співом долучитися до світлого свята Різдва, щоб через пісню славити нашого Господа. І хочу у знак того, що ми до вас завітали з концертом, подарувати вашій парафії таку збірочку колядок, яка вийшла друком щойно. Називається «Божий син днесь народився». Тут зібрані тридцять п'ять самих відомих у нас у краї, в тому числі і у вашому селі записаних колядок. І най служить вам на майбутнє і разом, щоб ми співом хвалили нашого Господа.